От ми вже нарешті дочекалися ночі.
Боже. Скільки ще чекати?
То вже все, то вже бачимо, сонце заходить.
А, то вже все?
Та, нарешті лягаємо. О, нарешті можна поспати. Yes! Поспали.
Все, на 3, 2, 1.
Ідем? Давай, закрий дверку.
Я бачу твій нік.
Я теж. 3, 2, 1. Що тут таке було? Ух ти що? О, тепер читаємо правила. Не панікувати.
Не панікуйте. Це перший тест.
Він легенький.
Щось там, щось там.
Е, Б, Б. М. Краще. Щось там. Краще день.
Коротше, його навіть нуб може зробити.
Та, подивимося, що там. А ну, ти нажми рычаг.
Дай.
О, проходимо.
О, вау!
То було просто неймовірно складно. Так. Я ну і стану на нажимну плиту.
То ще було важче.
Та.
Другий level.
Що ж тут таке?
Ніфіга.
Тепер в обох, напевно, треба нажати. Давай на 3.
Ага, тут засвічується. Давай, 3, 2.
3, 2, 1. О!
Треба бігти. Так, то пройшли. Ну, другий був важчий.
Так. О, сундук! Папір!
Нема ніфіга.
Там ми мали, типу, щось прочитати.
Чому мені нічого не дали?
Бо я крутіший. Я сундук заберу з собою.
Ні, не можна.
Не можна?
Не можна.
Я взяв нечайно. Поставити?
Та.
Окей.
Ух ти. Дивись.
Що воно робить? Ага! Дивись! То типа я вистрибую. А типа, щоб ти вибігти. Ага, я поняв. Я тобі дивись. Стань. Стань. Дивись, я вже придумав. Я тобі кидаю, а потім я стаю. А ну чекай, стій.
Я поняв. Дивись.
Та. Та, давай, давай, відкрий.
Десь.
Відкрий мені. Давай. А, ну та, можеш і так зробити то. Тепер я стану. Вистрибнув?
А що, без кубіка тут неможливо було пройти?
Та. Я тобі мав папір сюди кинути.
Давай, кидай. Поняли, ти мав мені папір кинути.
Та. Давай відкриваємо водночас. Все. Бачу там в кінці двері. О, тут же щось потяжелее.
Якась кнопка.
А, я знаю, що це за level. Дивись, я стою. Та, я так і думав. Давай, вистрибуй. Тільки не смаж. <laughs> Ти як завжди.
Я застряг в павутині.
Що, чесно?
Так.
Давай. Все, тепер ставай мені. Стоп, а як я маю пройти? Я щось не поняв.
Скло. Ти, ой, кажу, скло, ти мені мав дати папір. Ні. Сюди може стати такий монстр?
Тут кам'яні плити. Щось якось запутано.
Встигнути треба? Чи що, я щось не поняв.
Так, то так нереально. А ну ти мені відкрий тоді. Ага! Ти мені відкриваєш дві водночас.
Я тобі дві водночас, ти мені тільки одну, та?
Та, а ну стоп. Що я тобі відкрив? О, я тобі відкрив вроді би щось.
О! Во! Я впав.
Ні. <laughs> Давай, приходь. Ага.
А як ти мені ту маєш відкрити?
Чекай! На що ти то зробив? Ну ти бадиль!
Та ти бадиль!
Я мав прострибнути назад і тобі потім подати. Давай знов. Заново від.
Я знов в павутині застряг!
<laughs> Відкривай мені.
Давай, натискай.
А. Ні, ти мені маєш перший відкривати.
Ні, то я тобі маю.
Тепер я тобі відкриваю ту. Давай, проходь. <laughs>
Та, то вже не смішно.
Відкрий мені. Відкрий мені.
Що то мигає?
Не знаю. Я тобі відкриваю. Давай. <laughs>
А то було не смішно вже.
Відкрий мені, я тепер перестрибну. Нажми два рази W, і ти будеш швидше перестрибувати. Відкрив?
Чого я падаю як нуб?
Давай. Давай. <laughs> Боже.
<laughs>
Ні ж навушники впали.
То вже не смішно.
О, все. Я перестрибну. Тепер ти перестрибуй, перестрибни тільки.
Yes!
Тепер мені відкрий. Ну, то було легко. Водночас відкриваємо. Все, пішли <laughs> далі.
П'ятий level. П'ятий level! Що тут таке?
Всякі в скайпі приходять мені повідомлення. Так, добре розібратися. То, типа, вроді би, як. Ми, типа, нажимаємо і як пароль, вроді би. Ніби один, два, три, чотири.
Тут 10 тисяч комбінацій.
Я щось.
Я не знаю, як то відкрити. Є один спосіб розламати двері.
Ні, то тупий спосіб.
А може я всі вгору, ти всі вниз?
Вже таке було.
То що я маю тоді робити?
Давай я всі вгору, ти всі вниз.
Давай. Дивись, там знизу тепер якісь факели горять. А ну.
А, мають загорітися всі факели. Перший вже загорівся, та?
Та. І останній загорівся.
Другий не другий теж, третій ні, четвертий теж горить.
Другий не загорівся. О, загорівся. Тепер третій давай. Поміняй.
Перший не горить.
Як то так? Перший, другий горить, третій, четвертий не горить.
Так.
Нічого не горить? Так. А ну водночас давай перший нажмемо.
Давай.
Водночас. Три, два, один.
Три, два, один.
О, засвітився і потух.
Ого. Краще 3-4 казати. Давай ще раз. 3, 4.
Засвітився.
Засвітився.
І другий засвітився.
Третій. 3, 4. Ніфіга.
Як в мене засвітився?
У мене ні.
Давай ще четвертий.
3, 4.
Три, чотири.
Є, горить.
Засвітився і погас.
У мене тільки третій не горить. 3.
А в мене останній. Який будемо робити зараз?
Третій.
Третій? Три, чотири.
Угу. Горить.
Мене не горить.
У мене всі горять.
Тебе всі горять?
Та.
У мене тільки перші два.
Ні, четвертий вже не горить. Давай ти третій, я четвертий, на 3-4.
А ну. Давай. Три, чотири.
3, 4.
О, загорівся. І давай тепер я третій, ти четвертий. Три.
У мене всі горять.
Як?
У мене всі горять.
Мене третій не горить.
Ні. У мене теж третій не горить.
Давай на третій на три, чотири. Три.
О, тепер всі горять.
У мене горять перші два. І третій не горить. Давай поміняємо на третій. Три, чотири. Ну. Ну, чого ти не нажав? Давай, три, чотири. О!
Є, відкрилось.
Закрилось!
<laughs> Чого воно відкрилось?
Не знаю, давай ще раз.
Ще раз, давай третє.